В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як з використанням комп'ютера створити невелике анімоване зображення, зображення малювання якоїсь речі. Для цього ви можете скористатись будь-яким графічним редактором, растровим графічним редактором. Наприклад, ви можете скористатись онлайн-редактором Kleki. Він порівняно нескладний. Щоб створити новий файлик, тут ми заходимо на кнопочку «Файл», обираємо новий і можемо самостійно обрати його розміри. Наприклад, нехай це буде вісімсот на шістсот. Це будуть розміри вашої, якщо тут вказані пікселі, то можна навіть дещо більші розміри вказати, а потім просто його зменшити. Тощо, але можете залишити ось такі невеличкі. Головне, щоб розміри всіх зображень були однакові. Далі натискаємо на пен... так, натискаємо ось тут на пензлики і обираємо фігури. Перше, хоча ні, спочатку ми завантажимо ось такий порожній файлик, тому заходимо в файлик, P N G, Save, зберігаємо. Я, певно, для цього створю нову папку. Створила, натискаю «Зберегти», воно збереглось. Для чого це робиться? Для того, щоб ми поступово будемо зберігати те, як ми малюємо це все, і потім зберігати у вигляді ось такого P N G зображення, і потім це все складемо за допомогою іншого сервісу докупи. Далі обираємо, обрали ось тут у нас фігури, вони вибрані. Ну, якщо ми оберемо пензлик, то фігури будуть ось тут нижче. Ми вибираємо фігури, вибираємо незафарбоване і малюємо. У вас десь має бути сім-десять зображень ось за цими малюнками. Ну, наприклад, для початку я розміщу ось таку фігуру, далі це теж завантажу. Давайте через кнопочку Файл, Save. Зберегли. Можна, звісно, зберігати. Так, а ну зараз відкрию. Можна, до речі, перейменувати нуль один, наприклад, написати, нуль два написати і так далі. Так, далі. Далі знову повертаюсь до малювання, візьму лінію і намалюю, спробую намалювати дах.
Найголовніше, щоб тут у нас були замкнуті краї, щоб потім зафарбувати це все можна було без проблем. Далі, знову ж таки, завантажую файл завантажити. І тут вкажу нуль три. Далі, далі намалюю вікна, переходимо знову до малювання. Ну, наприклад, в мене одне віконечко буде ось тут, інше, наприклад, ось тут. Намалювала, файл зберегли. нуль чотири. Далі, наприклад, намалюю двері. Вони будуть десь ось тут. І теж файл Save нуль п'ять. А тепер буду розфарбовувати. Обираю розфарбування, можна, до речі, взяти градієнт. Ні, градієнт нам тут не підійде, гаразд, хай буде звичайно. Тоді, тоді заливка, звичайна заливка, а, ну, такий коричневий колір для даху. Тут можна більш такий оранжевий відтінок сюди, можливо, навіть ось так. І вибираємо, що ми зафарбовуємо. І, можливо, якийсь такий світленький бежевий для стін. Зафарбувала, теж файл, або навіть поступово. Давайте скасуємо це все. Скасуємо, дах залишимо. Завантажимо нуль шість. Далі повернемо назад із стінами нуль сім зробимо. І далі знову зафарбування вікон. Ну, напевно, буде... Ні, це якийсь не дуже гарний колір. Світліший. Можливо, ось такий. О, ось так, мені здається, буде краще. Теж файл Save нуль вісім. Далі для дверей якийсь колір оберемо. Можливо, теж коричневий, але дещо світліший. Ось такий. Якщо, якщо нам потрібно той самий колір, можемо взяти піпетку, вибрати його, зафарбувати. Ні, перед цим був колір кращий. Відтінок кращий. Можливо, ось так. Ну, раз, хай буде так. А, знову ж таки, файл завантажити. Save. А, а не перейменувала. Давайте ще раз. І отут я перейменовую на нуль дев'ять. І припустимо, за цих можна також додати колір фону для цього всього. Ну, правда, для кольору фону було б добре домалювати ще лінії. Давайте додамо ще ось ці лінії.
І якийсь світленький для зафарбування. Так, отут ми зафарбовуємо так, завантажуємо десять. І, напевно, небо. Там вгорі у нас має бути небо. Робимо якого якогось. І це щось занадто темне. Можливо, ось такого відтінку. І теж обираємо файл «Завантажити». одинадцять. Добре, самі зображення ми підготували, тепер маємо зібрати їх докупи. Ми можемо Images to GIF, наприклад, написати. Далі, ось, до речі, непогано. Давайте подивимось. Тут обираємо файли, які нам потрібно. Я всі їх зібрала в ось цій папочці. Давайте за іменем відсортую. Виділили всі, натискаємо Open, відкрити і натискаємо Завантажити. Дивимося, чи в правильному вони порядку. Якщо не в правильному, можна це змінити. І е, час затримки, ну це виходить сто. Якщо сто буде, то це буде одна секунда на одне зображення. Я, наприклад, поставлю, напевно, п'ятдесят, пів секунди на одне зображення е, і створити анімацію. Воно і зараз її створить. Дивимося, чи підходить вам ця анімація. Ну, начебто непогано. І маємо зберегти. Тут давайте тоді збережемо, права кнопка миші, зберегти зображення як. Давайте так і назвемо house крапка gif. І подивимось зараз, чи дійсно воно відкривається. Воно в мене зараз відкриється не зовсім в тому форматі, на який я сподівалась, але тим не менш ось воно відкрилось, всі наші зображення зібрані. Так, якщо ми відкриємо через браузер, відкрити за допомогою Google Chrome, ми побачимо, що це цілком деанімоване зображення, яке нам було потрібне. І таким чином ви можете створити своє перше анімоване зображення. Будь ласка, робіть, надішліть мені ось ті зображення, з яких складається ваше анімаційне зображення, і сам результат, щоб я бачила вашу роботу. І чекатиму на ваші анімовані зображення, ви можете намалювати щось інше за своїм бажанням. І тоді до зустрічі у наступних відео.